В чому були головні от такі зауваження Лютера до того вчення? Перше – повернення до біблійної доктрини, спасіння лише по вірі в жертву Ісуса Христа. На жаль, люди це втратили. Христос каже, це робіть спогад про мене. Друге – спілкування з Богом без посередництва людей, але лише через Ісуса Христа. Христос нам говорить, це спогад лише про мене, пам'ятайте, немає інших посередників. Третє – поновлення свобод церкви, переосмислення її ролі у житті суспільства. Христос нам подарував цю свободу. Четверте – за доступність Біблії зрозумілою мовою для усіх людей. П'яте – проти вчення про чистилище, продаж індульгенцій за гроші. Ми знаємо, що дуже велика поширена практика. Продавали індульгенції, так звані, ну, можна було купити от таке